Доброго дня, шановні глядачі інформаційного порталу ЗОЛОЧІВ.НЕТ. Сьогодні ми в гостях у депутата Львівської обласної ради Зіновія Шептицького. Вітаємо вас.
Доброго дня.
Пане Зіновіє, закінчується 2016 рік. Завтра, знаємо, сесія Львівської обласної ради. Які там будуть питання і, якщо можете сказати, плани по бюджету на наступний рік по області?
Ну, я хотів відмітити, ви знаєте, що цієї ночі, 5 годині, прийнятий був бюджет України, а завтра у нас сесія відбудеться бюджетна і одні питання бюджету. Точно ми не можемо сказати, але бюджет багато буде трошки зменшений, тому що передається медицина, освіта на місцеві бюджети, екологічні внески будуть менші, тобто трошки скорочення буде бюджету. Але ми завтра побачимо, тому що сьогодні в першій годині ще комісії розглядають ті питання, і ми до вечора получимо вже електронкою, будемо знати всі ті цифри. Факт того, що я наскільки знаю з розмов, що мікропроекти, які були у нас минулого року по області, їх, можливо, ще буде збільшено. Тобто по мікропроектах в нашому районі багато місто виграло, ви знаєте, і цей благоустрій, який є в Золочі, все-таки обласна рада половину коштів виділяє. І на цей рік багато місто планує, села наші планують. Я мав розмову з головами сільських рад, ми зустрічалися, де теж будуть відповідні роботи виконані по селах нашого району. Тобто головне, щоб були активні голови сільських рад на сьогоднішній день, щоб вони подавали ті мікропроекти і було правильне співфінансування. Я думаю, що питання будуть вирішуватися.
Ми бачимо, що проводяться якісь роботи в Поморянському замку. Яка подальша доля цього замку?
Ну, ви знаєте, що цього року були виділені 700 тисяч, це, звичайно, що для такого замку це є мізерні кошти. Область, я вважаю, не знаю, чи ми віднайдемо ті кошти, але хоча й добре, що ми їх розпочали. Ми будемо ставити питання через депутатів Львівської обласної ради і Верховної Ради, звертатися до депутатів, щоб все-таки знайти в державному бюджеті кошти на цей замок. Другий варіант є все-таки шукати приватних осіб, щоб цей замок могли його просто викупити і зберегти. Тому що там дуже-дуже багато роботи є. Але хотілося б, щоб все-таки цей замок не нагадував руїни, щоб ми з кожним роком якісь кошти виділяли і все це воно повинно у нас получатися. Тим більше, що ви знаєте, що Поморяни зараз є 3 з чимось кілометри, 3 300, верніше, зроблена дорога з твердим покриттям. На слідуючий рік, 17-й, ми теж плануємо, і держава планує гроші виділити. Не знаю, чи воно дійде до самих Поморян, але я думаю, як 17-18 рік ця дорога буде просто закрита, щоб З'єдналися ми з Перемишлянським районом через Дунаїв, ми з'єдналися з Бережанським, з Борським районом, щоб не нагадували ті дороги наші руїни.
До вас зверталась громада села Струтин щодо створення територіальної громади. Скажіть, будь ласка, які результати?
Так, зверталася громада, але тут назріває питання, бо недавно у нас сесія була районної ради, і районна рада теж звертається до обласної ради, щоб все-таки ті громади об'єднувалися добровільно, а не насильно. Мені відповідь прийшла не дуже така, знаєте, цікава за підписом першого заступника Землинського. Я хотів от зацитувати, що перед сказати, щоб людей повідомити, що ще минулого скликання обласної ради було затверджено Золочів, тобто на 4 райони. Але люди цього не знали. І назріває питання, якщо громади хочуть, навіть та ж Струтинська громада, хочуть до неї приєднатися ще дві сільських ради, получається 6048 жителів, і це є платоспроможна громада, тому що на території Струтинської сільської ради є державне підприємство, є лісгосп, є державний спиртзавод, є джерельна вода, є заправки, є багато підприємців. І так як Плугів чи Підлипці, Поляни, це є віддаль 6 кілометрів, практично вигідно. Я не вважаю, що потрібно місто тими селами доповняти. Звичайно, можливо, ті села, які є рядом, чи Підгородні, чи Єлиховичі, Вороняки, вони явно собою підлягають під місто. Але потрібно зберегти сільські райони як-не як. Ви знаєте, колись, коли йшло укруплення господарств, але потім відділялися села, забувають за ті села. Я би не хотів того, щоб було все до Золочева, тому що навіть ту довідку, яку взяти, все рівно треба буде в черзі стояти, тут буде 5-6 заступників. Ну, коротше, зроблять такий маленький колос. Я думаю, що те питання ми будемо вирішувати на сесії обласної ради, повернемося, тому що є ще розпорядження, в мене от є, Кабінету міністрів від 11.11.15 року за номером 1281 затверджено перспективний план формування території громад Львівщини, згідно з яким на території Золочівського району планується створення 4 територіальних громад – Золочівської, Глинянської, Червонянської, Поморянської. Згідно з вищезгаданим розпорядженням, села Струтин і Підлипці формують Золочівську міську об'єднану територіальну громаду з центром Золочі, а село Поляни – Поморянську об'єднану громаду. І тому то ото перспективний план, але ніхто з людьми не радився, і засіли чиновники, і що їм так подобалося, я б не хотів, щоб так воно було в нашій громаді, тому що люди просто можуть не піти на вибори.
Просто не підуть люди на вибори. Хай люди об'єднуються, якщо в них не вийде, за рік чи за два, вони будуть знати, до кого приєднатися. Того не робім тої колективізації вже такої дурної. Я б не хотів того.
Дуже багато проблем в цьому році було щодо вирубки лісу. І знаємо, активісти виступали на сесії обласної ради щодо комунального підприємства «Галсіль ліс». Яка подальша доля цього підприємства?
Ну, ви знаєте, що я сам противник, і ми з вашими працівниками виїжджали неодноразово, тому що то вже не була рубка, а то вже кошення. Хто як міг, так косив, і ті лінії, де що хотіли, там вирізали. От подобався йому там якийсь кусок дуба, він його зрізав. І хотілося б в цьому порядку. Но поки цього керівника звільнили, то він тут натворив чудес. Але я вважаю, що він натворив чудес при підтримці керівництва Львів Галсільлісу. І на сьогоднішній день керівник написав заяву, буде зараз конкурс, будуть претенденти на Львів Галсільліс. І тоді, я думаю, що все-таки буде наведений порядок в тому питанні.
Щось зміниться.
Тому що, щоб зрізати дерево, його потрібно посадити. Правда, я знаю, наскільки в Золочі є новий керівник, я вже з ним зустрічався, він каже, що почав посадку лісу.
Але коли вони виростуть,
Бо я чесно кажу, що не садили ліса, але тільки косили і, як кажуть,
ну, але щоб те дерево виросло, то потрібні роки.
діло. А тут треба десятки років потрібно. Но не забуваємо, що в Золочеві ліси не такі дуже, але є Турківські, є Сколівські, де Галсільліс має серйозні ліси. Там є дуже серйозні. І щоб закрити, а приєднати до державного, я думаю, що теж не потрібно. Можливо, якщо воно буде в області, а коли створяться громади, можливо, буде питання стояти, просто віддати громаді. Я і того прихильник. І люди припильнують самі, як воно має бути. Якщо ми робимо господарями, так ми повинні мати під собою ті ставки, які близько сіл, щоб їх не розбазарювали. Я вже не один запит подавав, до речі, навіть по Ремезівцівському ставу. Там він же є в селі практично, але чогось виносили за межі, тому що хтось прийде, якийсь дядя вкладе там гроші, і він же, дитина якась з удочкою, воно вже не піде тобі рибу ловити. Я би не хотів. Хай володіють громади даними питаннями на територіях, як лісами, озерами, ставками і тому подібне.
Пане Зиновію, а що ви плануєте зробити на наступний рік в Золочівському районі?
Ну, я думаю, плани у нас великі. Перше питання все-таки стосується доріг. Доріг і доріг, і ще раз доріг. Ви знаєте, що держава кошти виділяє на слідуючий рік, буде дорога повністю до Золочева.
Закрита, все-таки кусок є зроблений дороги. І теж я прихильник тих ремонтів цяп-ляп, я не прихильник цього. Повинні ми робити, хай буде 10 кілометрів, хай буде 5, але
А як буде закрита? Куди будуть об'їжджати?
ні, вона не буде, я кажу, закрите питання. Тобто дорога не буде закрита.
Ага.
Дорогу дуже нормально фірми виграли. Тернопільська і Одеська фірма, до речі, ми думали, що вони не потягнуть. Там вони ложать якісний асфальт з двохшаровими, як хто їхав на Львів. Так що тут дорога, тендера цей рік будуть скоріше, як ви чули, що прем'єр-міністр сказав Гройсман, що в травні вже тендера будуть закінчені, щоб могли робити і в грудні, як є в Перемишлянському районі, мені казали, ще сьогодні кладуть асфальт. То вже є, як той казав, марнотратство.
Так. Завершується 2016 рік. Що би ви хотіли побажати нашим глядачам на наступний 2017 рік?
Перш за все, я хотів побажати миру Україні, щоб вже ця війна закінчилася, щоб люди не панікували. Навіть на сьогоднішній день по Приватбанку, ви бачили, сутка була проблема, але ми теж користуємося Приватбанком, всі платежі йдуть, держава взяла зобов'язання, так щоб люди не падали в паніку. Головне, щоб люди мали надію. Якщо буде надія, і щоб одні других розуміли, допомагали одні другим. Місто, ви бачите, все рівно будується наше, щоб ми створили робочі додаткові місця в Золочі, хоча б на якусь тисячу людей, щоб люди мали роботу, тому що місто наше не перетворилося в спальний корпус. Ті землі, які в селах, ви бачите, вони вже оруються, фермерів, що ми підтримували, місцевих, тому що є фірми, які на території району мають тисячі гектарів землі, що вони не тільки приїхали комбайнами, зібрали врожай великими машинами, завезли, що вони теж вкладували в розвиток сіл наших. Я думаю, отакі питання ми будемо піднімати. Якщо завтра буде у нас сесія, але я думаю, що вона відбудеться, бюджет буде прийнятий, я більш детально розкажу. А я хотів напередодні Нового року всіх привітати з Новим роком, з Різдвом Христовим, побажати всього найкращого, миру на землі, спокою душевного, і щоб люди відчули те збільшення зарплати, яку нам обіцяють, що воно часом не повернулося нам бумерангом, як кажуть. Здоров'я всім!
Дякую. Дякую.